Усім доброго дня! Хочу представити вашій увазі лімітовану серію, лімітований автомобільчик, яких у світі налічується всього п'ятдесят екземплярів. Це, як ви бачите, Renault Trafic. Автомобільчик незвичайний. Він у нас в комплектації FORMULA EDITION. Знову ж таки, наголошую, у світі всього п'ятдесят таких автомобілів. Один з них потрапив до нас, і ми його презентуємо для вас, щоб ви його могли придбати. Що хочеться сказати по автомобілю. Це у нас довга база. Автомобільчик у нас дві тисячі п'ятнадцятого року виготовлення. Як бачимо, у такій ексклюзивній комплектації та ексклюзивному кольорі, темний графіт, майже такий до чорного. Дуже класно виглядає, вживу дуже ефектний автомобільчик має вигляд. Цей автомобіль у нас в дубль кабіні, п'ятимісний. В автомобілі у нас один і шість літровий турбодизельний двигун, шестиступенева механічна коробка передач та двісті дев'ятнадцять тисяч оригінального перевіреного пробігу. Автомобіль пробивається у нас по дилерській базі Renault, є всі виписки. Автомобіль у нас, до речі, без жодного підфарбування, навіть косметичного, повністю в рідній фарбі. Дуже ефектний вигляд має та суперовий стан як по кузову, так і по техніці. Отже, давайте розпочинаємо, як завжди, наш детальний огляд по автомобільчику і розпочинаємо ми його спереду. Передня оптика, як бачимо, у нас в ідеальному стані, без будь-яких тріщин, запотівань чи чогось подібного. Капот у нас рівнесенький, на ньому нанесені ось такі наліпки. Ця сторона, ця оптика у нас також, як бачимо, в суперовому стані, абсолютно ніяких нарікань. Передня решіточка у нас непроста, тут є ось такі декоративні вставочки, що відрізняють нас від звичайного трафіка. Також хром накладочки. Ось такий решіточка, як бачимо, ціленька. Маємо лед ходові вогні, маємо протитуманні фари, маємо ось таку знизу губу, такий спойлерок. Також підкреслює спортивний вигляд, так сказати, даного автомобіля, ексклюзивність. Також, як бачимо, сіренькі такі обідки на протитуманних фарах. Також вони додають такого гарного симпатичного вигляду. З цієї сторони, як бачимо, також все в нас чудово виглядає. Жодних якихось пошкоджень, жодних дефектів у нас по передній частині автомобіля, як бачимо, немає.
Все ціленьке, без м'ятин, без корозії. Лобове скло у нас також повністю ціленьке. У нас присутні датчики світла та дощу на лобовому склі. Відразу показую ось ВІН-код, кому потрібно. Ну і переходимо на бокову частину. Отже, перейшли ми на бокову частину. Дивимось, передні крила, як бачимо, в ідеальному стані, виблискують дуже класно. Колеса у нас також ексклюзивна лімітована серія. Також у нас FORMULA EDITION, все спеціально до цієї серії випущено. Цю лімітовану серію розробив нідерландський підрозділ компанії Renault спеціально для фанатів Формули один. Ось, як бачимо, тут такі спеціальні логотипи нанесені. Це все також зроблено плівкою, тому кому не подобається, це все можна зняти. Є ось у нас такі підніжки, як бачимо, дуже класний, гарний стан мають, нічого не зацарапано. По боковій частині, по кузові, як бачимо, також у нас все в ідеалі. Жодних пошкоджень, жодних нарікань немає, ніяких ні м'ятиночок, ні царапинок, нічогось подібного. Є в нас форточки, які відчиняються, також дуже класно. Ззаду у нас на автомобілі встановлена камера заднього огляду. Заднє скло, як бачимо, з підігрівом. Є присутні двірники. Також у нас є безключовий доступ як на передніх дверцятах, так і на задніх. Тобто у нас автомобільчик відчиняється автоматично, ключі можуть бути просто в кишені. Бачимо, задня оптика в нас в ідеальному стані. Задній бамперок у нас має парктроніки, має фаркоп. Бамперок також у нас йде з такою накладочкою незвичною. Тут у нас, як бачимо, всі також заводські наліпочки спеціальні, які говорять нам про те, що в нас ексклюзивна версія. Омивачі в нас стоять на заднє скло. Ця сторона у нас також, як бачимо, ідеальна, немає ніяких пошкоджень. Все рівнесеньке, акуратне. Диски в нас абсолютно не пошкрябані, не побиті. Візуальний стан автомобіля просто відмінний. Якщо ще взяти, що таких автомобілів є всього-навсього п'ятдесят екземплярів у світі, то ви отримуєте дуже-дуже ексклюзивний автомобільчик і у класному збереженому стані. Переходимо до огляду нашого салону автомобільчика.
Бачимо, двері у нас ціленькі, тут є всі наліпочки, немає ніяких пошкоджень по дверях, немає корозії, пластики всі ціленькі. Тут теж у нас такі сіренькі обідки, дуже симпатично виглядають. Передні склопідіймачі, електрокоректор дзеркал. Проємчик підніжка в нас також бачимо в гарному стані. Як бачимо, у нас ось шильдик Formula Edition, дев'ятнадцятий автомобільчик з п'ятдесяти, його ВІН-код. Тобто це в нас дійсно, це не сам пан склепав щось там наліпив, це дійсно в нас автомобіль цієї лімітованої серії. Отже, бачимо, проємчики у нас все ціленьке, немає ніяких пошкоджень. І бачимо, які тут шикарні шкіряні сидіння. Знову ж таки, не шкірозамінник, як можливо на звичайному трафіку, а тут іде натуральна шкіра з такими вставочками синенькими ексклюзивними, вишивкою Formula Edition, синенькою стрічкою. Ну, дуже ефектний салон, дуже класно виглядає. Є підлокітнички, все також в чудовому стані, абсолютно ніяких нарікань по салону немає. Сидіння мають функцію підігріву. Також у нас в автомобілі, як бачимо, ось таке крутезне кермо з синьою також стрічечкою, з клавішами круїз-контролю, в шикарному, дуже класному стані. Присутні в нас два чіп-ключі. Спробуємо ось завести автомобіль, вставляємо карту, картоприймач. Бачимо, у нас двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. Спробуємо завести автомобіль. Натискаємо клавішу старт-стоп. З півоберту у нас автомобільчик завівся. Абсолютно ніяких помилочок чи чогось подібного нема. Ми перевірили, до речі, автомобіль по всіх блоках комп'ютерною діагностикою. Все дуже класно у нас функціонує, працює, жодних нарікань немає. У нас ось тут такі підрульові перемикачі автоматичного режиму світла. Як бачимо, нічого не позатирано, в дуже кра-, класному стані. Та автоматичний режим двірників. Звичайно, підрульовий перемикач управління магнітолою. Клавіша старт-стоп, звичайно, у нас круїз-контроль та лімітер швидкості, функція старт-стопу, шестиступенева куліса. Також у нас іде з червоною стрічечкою. Тут у нас іде алькантара з синенькою стрічечкою, екорежим, клімат-контроль у нас повністю все функціонує. Підігрів дзеркал, підігрів заднього скла, Дуже класно, все працює, функціонує. Бачимо, клавіші в нас не позатирані. Тут у нас підстаканничок відчиняється. Як бачимо, тут у нас всі, все працює гарненько, абсолютно нічого не пошкоджено. Тут у нас такий відсік для ваших якихось речей, є ю ес бі вихід та вихід під навігацію. У нас така сенсорна мультимедіа з навігацією, є карти України, все локалізовано, можна підключати як ваші гаджети, так і дуже багато різних сервісів, є різні параметри по автомобілю, бортовий комп'ютер. Все, що необхідно у сучасному автомобілі, все тут присутнє. Все працює, все так, як потрібно. Маємо тут ось такий бардачок також для ваших речей, дзеркало заднього виду з функцією автозатемнення, підсвіточка, звичайно, козирьочки, все чистенько, охайно, як бачимо, потолочок у нас дуже-дуже класно збережений, абсолютно ніяких нарікань немає, нічого не позатирано. Бачимо, який шикарний стан. Отже, подивимося автомобільчик і з іншої сторони. Як бачимо, тут також у нас шикарний стан, ніяких пошкоджень по дверям, абсолютно по пластику немає. Вікна, звичайно, всі рідненькі, не міняні, все в нас тут в порядку. Бачимо пороги, проєми, також все чудово, нічого не побито. У нас всі, звичайно, наліпочки, всі петлі дверні, все в ідеальному стані. Тут сидіння у нас також, як бачимо, шикардосне, все суперове, абсолютно жодних нарікань немає. В бардачку у нас є, звичайно, вся документація. І хочу показати вам ер де вешку, можете собі перевірити. Ось він, код автомобіля, номер, пробіг. Тобто автомобіль у нас гарно сервісований, пробивається повністю по реновській базі, можете собі додатково перевіряти при потребі. Переходимо до огляду заднього ряду сидінь. Тут у нас також, як бачимо, все в чудовому стані, немає ніякої корозії, немає ніяких пошкоджень. Бачимо, проємчики абсолютно ціленькі. Сидіння шикарні, жодних пошкоджень, жодних нарікань немає. На підлозі у нас, звичайно, коврички. Спинки передніх сидінь у нас також в чудовому стані. На потолочку, так як це в нас оригінальний вантажопасажир, є ось тут також встановлена музик-, музична акустична система та підсвіточка для кожного пасажира, свій окремий ліхтарик, вмикається, все працює. Знову ж таки, що там Фірточка відчиняється, також і тут віконечко наше це відчиняється при потребі, що дуже зручно, дуже практично. Ми побачили, що наші пасажири та водій можуть їхати з комфортом на шикарній, на шикарних сидіннях, крутезному салоні, а подивимось також і як наш вантаж може тут проїжджати. Як бачимо, тут задні двері в нас також в ідеалі. Пластики цілесенькі, нічого не пошкоджено, дверцята ціленькі, ніякої корозії немає. Проєми всі цілі, жоден болтик на автомобілі не кручений. Знову ж таки, автомобіль повністю в рідному окрасі. Зараз я вам це все продемонструю. Поки що дивимось загальний вигляд багажного відсіку. Бачимо, класно не зацарапана фанера у нас на підлозі. Рівненькі арочки, тут все у нас зашито, що дозволяє нам не пошкоджувати бокові частини, якщо ви перевозите якийсь вантаж. Але навіть і це все тут в дуже класному, гарному стані. Все дуже класно збереглося, є все підсвіточка, все зашумоване. Тобто навіть ваш багаж буде дуже гарно почуватись у даному автомобілі. Ми вже відчинили капот, подивимось під капотний простір. Капот у нас знизу з шумовіброзахистом. Тут ніякої корозії в нас щось подібного нема. Всі болтики в нас, як бачимо, в оригіналі. Кріплення фар цілесенькі, фари в нас оригінальні, ось їх бірочки оригінальні, ніде нічого не відломане. Все ціленьке, що з цієї, також і з цієї сторони. Ось покажу більш повільніше, щоб могли все гарно роздивитись. Двигунчик у нас сухенький, працює відмінно, заводиться з півоберту, ми це вже побачили. Антифриз чистенький. Є захист двигуна, захист коробки. Хто приїде, зможе, як завжди, оглянути автомобіль знизу, з ями, впевнитись в тому, що там все сухенько, немає абсолютно ніяких підтікань, запотівань чи чогось подібного на двигуні. Технічний стан автомобіля просто, просто відмінний. Отже, я вам вже сказав, що автомобіль не фарбований, але давайте ми мої слова перевіримо. сто чотирнадцять, сто тридцять два, сто тридцять два, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять. Так, продовжуємо наш огляд. Переходимо на бокову частину крильця переднє, як бачимо, все в нас також в оригіналі, двері передні в оригіналі, немає ніяких тут нюансів, підфарбувань чи щось подібного. Знову ж таки, де плівка буде в нас, звичайно, в два рази більше битись. Це в нас пластик-пластик.
Тут у нас сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто тридцять шість, сто тридцять шість. Знову ж таки, де плівка буде двісті. Під плівкою сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто двадцять чотири. Тобто бачимо, у нас тут все в оригіналі. сто тридцять, знову ж таки, де плівка сто дев'яносто вісім, де немає плівки сто сімнадцять, сто вісім, сто шістнадцять, сто сімнадцять, ось сто тридцять шість, сто вісімнадцять, сто тридцять два, сто тридцять два, сто двадцять три. Все в нас повністю в оригінальному окрасі. Задні двері сто тринадцять, сто тринадцять, сто п'ять, сто п'ять, сто дванадцять, сто двадцять один, сто двадцять один, дев'яносто п'ять і п'ять, сто дев'ять, також все в оригіналі. сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто вісім, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто сім, сто двадцять сім, сто двадцять, сто двадцять, сто п'ятнадцять, сто два, сто два. Автомобіль у нас дійсно повністю в оригінальному окрасі, без жодного підфарбування. Отже, що хочеться підсумувати по даному автомобілю. Як ми вже побачили, автомобіль у нас повністю в рідному окрасі, кузов у нас рівнесенький, в ідеальному стані, по днищу не ржавий, двигун сухенький, працює відмінно, коробка, щеплення, також всі інші вузли агрегати працюють так, як потрібно. Ніяких абсолютно капіталовкладень в даний автомобіль немає потреби вкладувати, тому що він дійсно в дуже гарному збереженому стані. Також ви отримуєте, купивши даний автомобіль, ексклюзивну, ексклюзивну версію, яких у світі, знову ж таки, налічується п'ятдесят одиниць. Я думаю, що в Україні це єдиний екземпляр. І ви можете стати володарем саме ось такого ексклюзивного автомобільчика. Якщо ви, можливо, хвилюєтесь, що якщо щось зламається там по коробці, чи по щепленню, чи по двигуну, і автомобіль ексклюзивний, вас, ви не знайдете на нього запчастинки, то не хвилюйтесь. Всі такі технічні вузли і агрегати в автомобілі встановлені стандартні, як у стандартного Renault Trafic. Тому з пошуком запчастин абсолютно не виникне ніяких проблем, ніяких якихось там зауважень, тому що все є по стандарту. Отже, Хочу сказати вам, що авто дійсно класне. Хто приїде, не пошкодує. Запрошую автомобільних експертів на огляд, автопідбір. Завжди раді вас бачити. Я думаю, що хто приїде оглядати цей автомобільчик, він не залишиться байдужим, обов'язково придбає його і буде їздити на такому класному автомобільчику і ніколи про це не пошкодує, тому що дійсно, дійсно класний автомобільчик. А зараз хочу побажати вам всім вдалого дня, гарних покупок, класних продавців, ну і, звичайно, всім бажаю миру і добра.